Колеги, вітаю! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. Сьогодні у випуску я продовжую ділитися з вами фрагментом від нашого нового онлайн-курсу Z-Практик двадцять двадцять чотири. В сьогоднішньому випуску я поділюся з вами фрагментом відео, на якому ми розглядаємо, як у програмі БАС Бухгалтерія відобразити операції з продажу валюти. Тому поїхали дивитись і зустрінемось. Починаємо з заявки на купівлю-продаж валюти. Знову ж таки, дата у нас одинадцяте вересня, оскільки за умовою прикладу у нас одинадцяте вересня. Вид обираємо продаж валюти, заповнюємо наші рахуночки, знову ж таки, валютний рахунок, той, з якого ми будемо брати нашу валюту, яку ми будемо продавати і отримувати гривневий еквівалент. Рахунок гривневий – це наш рахунок, на який ми будемо отримувати наші гривні відповідно від продажу. І рахунок повернення, знову ж таки, наш поточний рахунок у випадку, якщо банк буде повертати якусь гривневу суму нам на рахунок. Заповнюємо банк, банківський рахунок, вказуємо валюту, в нашому випадку це знову ж таки долар, будемо мати курс ен бе у тридцять шість п'ятдесят шість вісімдесят шість, знову ж таки. Маємо нашу валютну суму чотири тисячі, гривневе покриття сто п'ятдесят тисяч, нагадую, друзі, це сума, яка за курсом міжбанку. Тобто буде знову ж таки у нас різничка між курсом міжбанку і курсом ен бе у. Але в даному випадку ми вже будемо мати, як ви здогадались, доходи. Якщо там ми мали витрати при купівлі, то при продажу ми будемо мати доходи, оскільки у нас курс ен бе у буде нижчий, ніж курс міжбанку. Знову ж таки, якщо є у нас комісія банку, то зазначаємо собі сюди комісійні і проводимо нашу заявку. Заявка, нагадаю, нам проведень не формує. На підставі нашої заявки, друзі, будемо робити списання з банківського рахунку. Я його вже, звісно, попередньо зробила, але в цьому випадку, на відміну від купівлі, тут у нас вже буде списання, звісно, з триста дванадцятого рахунку, оскільки ми з валютного рахунку забираємо наших чотири тисячі доларів, будемо їх обмінювати на гривні і отримувати гривневий еквівалент на триста одинадцятому. Але перед тим ще будемо мати певні маніпуляції. Отже, з триста дванадцятого, друзі, ми забираємо на триста тридцять четвертий. Це, нагадаю, у нас кошти в дорозі, але у іноземній валюті. І, відповідно, тут програма нам підтягує організацію на підставі заявки, підтягує наш валютний рахунок, з якого будуть списані кошти. Знову ж таки, це цей валютний рахунок, який ми вказали у заявці. І маємо наш банк і наш банківський рахунок, якщо є така необхідність, тут можна собі його заповнити. Відповідно, програма нам робить дебет триста тридцять четвертого, кредит триста дванадцятого, чотири тисячі доларів на суму сто сорок шість двісті сімдесят чотири сорок. Що це за сума? Це сума чотири тисячі доларів, еквівалентна по курсу ен бе у на цю дату.
І давайте переглянемо, як це проведення буде виглядати, чи програма нам гарно все провела. Маємо дебет триста тридцять четвертого, кредит триста дванадцятого, сума сто сорок шість двісті сімдесят чотири сорок. Все гарно. Далі, після того, як ми з вами сформували списання з банківського рахунку, ми повертаємося, знову ж таки, як і в попередньому прикладі, до заявки. І на підставі заявки ми створюємо знову документ купівля-продаж валюти. В даному випадку у нас купівля-продаж валюти вже буде з видом операції продаж валюти. Програма це нам гарно заповнює, підтягує нам банк, підтягує нам знову ж таки валюту, валютну суму і суму гривневу, в нашому випадку це сто п'ятдесят тисяч. Далі у нас є рахуночок витрат по різниці курсів дев'ятсот сорок п'ятий, рахунок доходів сімсот чотирнадцятий. Відповідно, нам тут програма все підтягнула, є за вартістю валюти дев'ятсот сорок другий, сімсот одинадцятий. Тут, друзі, зверніть увагу, є по різниці курсів і за вартістю валюти. Чому так? Тому що відбувається рух по валютному рахунку, відповідно, програма буде рахувати нам як курсові різнички, різниця курсів, так і за вартістю валюти, різниця між курсом ен бе у та курсом міжбанку. Звідки ці рахуночки, ви пам'ятаєте із початкового налаштування параметрів обліку курсових різниць. Отже, і по комісійним, якщо у нас буде, звісно, комісія, то програма нам тут зразу зробить проведення дебет дев'яносто другого, кредит триста одинадцятого і вкаже ту суму гривневу комісії, яку банк з вас отримав. Тому додаткові платіжки робити буде не потрібно. Отже, маємо дебет-кредит, програма нам, звісно, порахувала наші доходи від продажу валюти. Курсових різниць нам не порахувала, тому що в нас такий рахуночок валютний новий, там нічого не було, тому і рахувати немає з чого. Ніяких операцій не було. Отже, маємо дебет триста тридцять третього, кредит триста тридцять четвертого на суму чотири тисячі доларів, відповідно, сума маємо сто п'ятдесят тисяч гривень, грошовий еквівалент за курсом міжбанку. І далі маємо в кредиті триста тридцять четвертого, дебет сімсот одинадцятого, доходи від продажу валюти, і маємо різничку між курсом ен бе у, між кур-, з курсом Нацбанку, помножено на чотири тисячі доларів, відповідно, дохід у сумі три тисячі сімсот двадцять п'ять гривень та шістдесят копійок. Перевіримо, чи у нас все співпадає. Співпадає все красиво. Отже, після того, друзі, як ми провели цей документ, повертаємося знову ж таки до купівлі-продажу валюти, вже не до заявки, і на підставі купівлі-продажу валюти ми вже будемо створювати надходження на банківський рахунок. Тільки в даному випадку у нас вже буде надходження на триста одинадцятий, і вже буде наших сто п'ятдесят тисяч, яких ми придбали, на підставі яких ми продали наших чотири тисячі доларів банку і отримали від них еквівалент сто п'ятдесят тисяч гривень, відповідно на наш поточний рахуночок. І кореспонденція, рахунок тут у нас вже буде триста тридцять третій. Відповідно, програма нам зробить дебет триста одинадцятого, кредит триста тридцять третього на наших сто п'ятдесят тисяч гривень.
Отже, друзі, сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо воно вам сподобалось, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я з вами зустрінусь у наступну п'ятницю.
Більше особливостей оподаткування операцій імпорту, експорту, закордонних відряджень, валютних кредитів та інших Z-операцій в онлайн-курсі Z. Долучайтесь!